Школа, яку заснував цей античний філософ, стала прообразом сучасної вищої освіти. Сучасники називали його божественним учителем. У його творах йдеться про ідеальний устрій суспільства та безсмертя душі. Давньогрецький мислитель Платон говорив, що час – це рухлива модель вічності. Платон народився у 427 році до нашої ери у родині афінських аристократів. По батьківській лінії рід Платона сягав царів Аттики, а по материнській він був нащадком знаменитого афінського законодавця Солона. При народженні хлопчик отримав ім'я Арістокл. Юний Арістокл мав могутню статуру і широкі плечі. За це його прозвали Ширина, грецькою Платос. Це прізвисько і лишилося в історії. Платон отримав традиційне для аристократичного юнака виховання. Він писав вірші й трагедії, вивчав праці філософів минулого і вів переписку з сучасниками, грав на музичних інструментах, малював. Він займався гімнастикою, верховою їздою, єдиноборствами і перемагав у багатьох змаганнях. При цьому всебічно розвинений юнак був надто сором'язливим і віддавав перевагу заняттям на самоті. У 20 років він уже був одним з найповажніших афінських громадян. Попереду була блискуча політична кар'єра, та доля розпорядилася інакше. У 407 році до нашої ери молодий аристократ зустрівся з Сократом, вуличним афінським філософом. Сократ, обірваний босий старець, оточений юрбою учнів, вів нескінченні бесіди про благо і за нашими мірками скидався на міського божевільного. Проте саме він здійснив переворот у свідомості Платона. Пройнявшись ідеями Сократа, знатний юнак, якому передрікали блискучу кар'єру, розчарувався в існуючих суспільних і політичних ідеалах. Платон зрозумів, що суспільство, яке спирається на них, приречене до загибелі, і для порятунку необхідно шукати новий шлях. У 399 році трагічна смерть Сократа змушує Платона покинути Афіни. 12 років він проводить, блукаючи Грецією та Південною Італією, приймає участь у Коринфській війні. На Сицилії він потрапляє у рабство і лише завдяки друзям, що викупили Платона, знову стає вільним. Він вирішує повернутися до Афін, де засновує філософську школу, названу згодом Академією. Вона стала найзнаменитішою школою в усьому античному світі і проіснувала біля 1000 років, доки у 529 році її не закрив римський імператор Юстиніан.
Платонівська філософія змінила античне уявлення про світ. Його ідеї про неділимий початок світу і про безсмертя душі стали прообразом християнської релігії. Платон порівнює людську душу з колісницею, в яку запряжені білий і чорний коні, людське благородство і ницість. Візник, що керує колісницею, це розум. Коли візникові вдається стримати чорного коня, ницість, душа може поринути угору і уподібнитись богам. Однією з центральних тем філософії Платона, докладно представленій у праці «Держава», є ідеальний устрій держави і суспільства. Платон вірив у практичне втілення своїх ідей. Заради цього в 61 рік Платон здійснює поїздку на Сицилію. Сіракузький тиран Діонісій, захоплений ідеями філософа, запрошує Платона для проведення реформ. Платон сподівався, що йому вдасться перетворити Сіракузи на ідеальну державу. Та, втягнений у придворні інтриги, він мусив покинути місто. Розчарування Платона, очевидно, не було надто глибоким. 5 років по тому він повертається на Сицилію і повторює спробу перетворення міста в ідеальну державу, втім, знову безуспішно. Після цієї невдачі Платон більше не покидає рідних Афін і керує академією практично до кінця життя. Помер філософ у 347 році до нашої ери, лишивши по собі величезний письмовий спадок. Твори Платона написані у формі діалогів. Перемагаючи час, вони розбурхують розум учених мислителів. Найвідомішим давньогрецьким переказом, записаним Платоном, є міф про Атлантиду, родючий густонаселений острів з високорозвиненою цивілізацією. У результаті невідомого катаклізму, можливо, землетрусу, Атлантида в одну мить пішла під воду. Цей невеличкий епізод, викладений у платонівському діалозі «Крітій», і в наші дні породжує десятки гіпотез. Вчені сперечаються про місце, час і взагалі про сам факт існування Атлантиди. У 2004 році доктор Кюне з Германського університету Вупперталю провів аналіз супутникових фотографій, що показують соляні болота біля іспанського міста Кадіс. На фото, зробленому з космосу, видно залишки споруд, що за розташуванням і розмірами нагадують описані Платоном. Німецький учений припустив, що Атлантида була не островом, а прибережною низиною, зруйнованою повінню між 800 і 500 роками до нашої ери. Та, напевне, вчені ніколи не дійдуть єдиного висновку щодо Атлантиди.
Давньогрецький мислитель Платон, що залишив плеяду учнів і оновлену філософію, говорив: «Людина – це щось схоже на вигадану Богом іграшку. Тому нехай вона проводить своє життя, граючи в прекрасні ігри, хоч цей погляд і суперечить тому, як нині заведено».